Цілодобово та без вихідних. У Лозовій муніципальна аптека змінила графік роботи. Тепер в будь-який час доби за крайньої необхідності лозівчани можуть придбати ліки у пункті на четвертому мікрорайоні. Перші кілька ночей аптека вже відпрацювала. Фармацевт Анна розповіла, містяни вже зверталися за найнеобхіднішим.
Були люди, приходили, були люди навіть е, з проблемами дитини, була температура, кашель, приходили, брали сироп, е, з- з- лідінці брали від горла. Е, Потім брали антисептик, ну такі по мілочам, може, щось брали. Тобто вже приходили люди, знають, що ми працюємо круглосуточно.
Наразі це єдиний аптечний пункт, що запрацював цілодобово від початку повномасштабної війни, розповів Дмитро Загребельний, завідувач муніципальної аптеки.
Відгукнувшись на численні прохання лозівчан, Лозівська муніципальна аптека за дорученням міського голови Зеленського Сергія Володимировича відкрила цілодобовий аптечний пункт. Точніше сказати, реконструювала та змінила режим роботи вже діючого. Реконструкцію здійснили власними силами, за значної допомоги заступника міського голови Крикуна Валерія Вікторовича. Основною метою реконструкції було створення комфортних умов як для пацієнтів, так і для працівників аптеки.
Завідуючий поліклінічним відділенням Віталій Степаненко зазначив, впевнений, що зміна графіку роботи пункту буде зручною як для тих, хто звертається на прийом до лікарів, так і для жителів четвертого і сусідніх мікрорайонів.
Насамперед в цьому районі міста один аптечний пункт знаходиться зараз саме тут. Тому люди приходили, він працював десь до третьої години дня, і людям потрібно було купляти ліки. Навіть на прийомі вони побували у лікаря або сімейного, або вузького спеціаліста. Не спускаються, аптеки тут не було вже в цей час. Звичайно, це було необхідно.
Задоволені цілодобовою роботою аптеки і лозівчани, говорять, тепер за необхідності зможуть купити ліки навіть ввечері.
Ця аптека завжди наповнена покупцями, тому що тут дуже хороший вибір, е, дуже гарні дівчатка приємні, завжди обслуговування на, на достатньому рівні. А зараз зробили, так це дій- дійсно доступні ліки. То чому? Тому, тому що і вдень можна зайти, і дуже зручно, пацієнтам дуже зручно. Вони виходять, їм не потрібно кудись бігти, десь щось шукати. І тут за- завжди, і за- як потрібно, замовлення беруть дівчатка, привозять ті ліки, які потрібні, все. А зараз зробили цілодобово. Ну що ще краще? Людині стало погано там чи що, куди їй бігти? Тут рядом все. І дуже зручно, що стаціонар тут, стаціонарні хворі приходять. Це дуже добре зробили. Боже, це все, ну, це все для людей. Тому ми щиро вдячні тим, хто це зробили і хто прийшов до такого висновку.
Окрім зручності для людей, новий графік роботи дозволив додати два робочих місця. Працівниці аптеки розповіли, колектив у них дружній і вже прийняли нових працівниць.
Добавились нові кадри, дуже професійні, молоді дівчата, енергічні, які завжди на ентузіазмі, вони готові допомагати, готові е, вносити нові корективи в роботу аптеки.
Муніципальна аптека єдина не припиняла роботу від початку війни, забезпечуючи препаратами першої необхідності жителів громади та переселенців.